Будьмо уважні. Одного разу було весілля в Кані Галилейській, і була там мати Ісуса. Запросили на весілля також Ісуса та його учнів. Коли ж забракло вина, мати Ісуса каже до нього: «Вина не мають». Ісус відповів їй: «Що мені й тобі, жінко, ще не прийшла моя година». Але мати його мовила до слуг: що тільки скаже вам, робіть. Було ж там шість кам'яних посудин на воду, що були для юдейських очищень. Кожна вміщала дві або три міри. Сказав їм Ісус: наповніть посудини водою. Вони наповнили їх до верху. Далі каже: зачерпніть тепер і несіть до весільного старости. І понесли. Коли староста покуштував воду, що стала вином, а не знаючи, звідки воно взялось, знали тільки слуги, які зачерпнули воду, закликав він молодого і каже до нього: кожен чоловік дає спершу вино добре, а як уп'ються гірше, ти ж добре вино зберіг досі. Ось такий початок чудес учинив Ісус у Кані Галилейській, і тим об'явив свою славу, і учні Його увірували в Нього.
Слава Тобі, слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Христос воскрес! Читаємо після Пасхи Євангелія від Івана. Це, можна сказати, майже самий початок, найперший знак, найперше чудо. Тут говориться чудо, в оригіналі кажеться перший знак, який учинив Христос. І найперший знак – це подружжя, це весілля. Там, де не було вина, дає вино. Найперше приходить на весілля Ісус Христос. В єврейській традиції найперше діло милосердя – це прийти на весілля, це взяти участь у весіллі. Тому що це найперше чудо, яке зробив, найперше таїнство, яке створив Господь. Тому що творить чоловіка і жінку. Творить жінку як відповідну допомогу для чоловіка, чоловіка як відповідну допомогу для жінки. І твориться як радість, як свято. Настільки, що Адам є шокований, є в захваті, коли бачить Єву. Бо каже, це кість від моєї кості, тіло від мого тіла.
І в єврейській традиції це найперше діло милосердя – відвідати, святкувати весілля. І Ісус іде на весілля. Ісус іде на весілля зі своїми учнями. І стається біда, тому що бракує вина. Вино, яке має веселити серце чоловіка, яке приносить радість, яке приводить усіх в рух, в танець, музику. Нема вина, закінчується вино, закінчується свято, закінчується радість. Це є картина багато разів нашого життя. Здається, наше життя є радість, є свято, є гарне, красиве, но приходить момент, коли це життя стає прісним, як вода, так як ця вода. Немає вина, немає радості, немає щастя, немає веселості, музики. Ніхто не грає, ніхто не співає. Є рутина, приходить рутина. Ця вода – це є образ цієї рутини. Постійно те саме, по колу, обов'язки, бо треба, бо треба, і знову наступний ранок знову треба, треба вставати, треба робити. І Христос приходить саме в це весілля, саме в цю рутину, щоб дати там життя. І навіть здається, що не збирається робити ніякого чуда. Коли мати приходить до нього, каже, вина не мають, зроби чудо. Каже, то ще не час, почекай, то не є час. Бо він говорить про час свого прославлення, час цієї перемоги над смерті, час Воскресіння. Це є його час, це його година. І каже, ще не настав час, не настала година. А проте робиться чудо, цей знак, як знак цього Воскресіння. Тому що це те, що хоче зробити Господь із нами. Зробити з подружжям, зробити з родиною, зробити з моїм і твоїм прісним життям – це зробити свято, зробити Воскресіння, дати нове вино, нову радість. Вино солодке, вина вдосталь, радості вдосталь, де би грала музика, де би танцювалися танці, де би була ця радість, присутність Ісуса Христа. Це Він хоче здійснити у Воскресінні, і цей знак уже чинить в цьому подружжі. Хоче прийти саме, саме туди, саме в твоє життя, в цю рутину. І є цікаво, що єдині, які знають про те, звідки взялося вино, то є слуги. Бо інші сприйняли це так, якби так мало бути. Да? Ці молоді і молода не знали, що це Христос, який зробив чудо. Гості не знали, староста весілля не знав, ніхто не знав. Тільки слуги. Тільки ті, які були слугами Христа, які понесли, були послушні йому, чули його голос. Так як говорить сьогодні Діяння апостолів. Слухати голос цього пророка, який прийде, слухати голос Христа, який хоче вести нас у відпочинок, хоче зробити з нашого життя відпочинок. Тому не знаю, де ти себе бачиш сьогодні в цьому читанні.
Наскільки твоє життя є прісним, чи твоє подружжя, чи твоя сім'я, чи, може, бачиш себе цим слугою. Є важно, що це вино приходить від Христа, щоб бути слугою цього Христа, який приходить, який хоче зробити, перемінити життя. Є трудно, я бачу по собі, хочеться зробити більше і зробити більше, бути цим слугою, який, ну, що я не так ще зробив? Що я ще зробив не так? Що зробити ще більше, да? Щоб було більше свята, більше радості? І на кінець я багато раз бачу, що все, все, мого вина більше нема. Вина нема. Тоді нехай робить Христос. Тоді це вино походить від Христа. І моя справа тільки слухати Його голос, бути послушним. І сьогодні Він наново приходить, приходить до мене, приходить до тебе, щоб дати нам це нове вино, цю радість. Сьогодні ввести нас у відпочинок. Тепер. Тепер дати тобі цієї радості, цього відпочинку. Тому що Він приходить. Христос воскрес!